Пане Сергію, от Інститут вивчення війни каже наступне, що в найближчі дні ворог буде посилювати атаки. Він хоче, так би мовити, використати це вікно, допоки допомога вже проголосована, затверджена Україні, йтиме до нас. Відповідно, вони хочуть в цей час максимально все нищити в Україні. Яка ситуація в цьому ключі на Херсонщині?
Ви знаєте, можна сказати, що дійсно чутно загострення, яке відбувається, тому що і намагання ворога вибити наші підрозділи, які утримують позиції на лівому березі, вони посилились. Там і згідно навіть офіційних даних по 4 атаки на добу постійно йдуть на позиції, які утримуються на лівому березі, але вони безрезультативні, тому що доволі потужна підтримка якраз триває з правого берега, який трошки вище лівого берега і, відповідно, надає можливість тримати вогневий контроль над намаганням ворога наступати і вибивати позиції на лівому березі. Тому саме прикриття з правого берега допомагає утримувати позиції на лівому березі. Але окупанти продовжують обстріли правобережної частини Херсонщини. Найбільше зараз потерпає саме Бериславський район, де окупанти застосовують найбільшу кількість керованих авіабомб. Так, вчора керованими авіабомбами наносили черговий удар по Козацькому. До речі, там вже від Козацького нічого не залишилося, але внаслідок ось цих авіаударів загинула 81-річна жінка. Продовжуються удари кабами і по Бериславу, і по Бериславській громаді. Тобто всі населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра, накриваються кабами з лівого берега авіацією окупантів. Також і страждає сам обласний центр. Сам обласний центр постійно знаходиться під обстрілами рашистів і немає такої вже зброї, яку б не застосовував окупант, тому що це від безпілотників, які скидають вибухівку, до ракет і до шахедів. Я вже не кажу про артилерію, якою постійно обстрілюють окупанти саме обласний центр і всю правобережну частину Херсонщини. Тобто обстріли не вщухають, інтенсивність обстрілів доволі висока і активність окупантів доволі висока.
Пане Сергій, також би хотів запитатися, от СБУ на днях затримала коригувальника вогню окупантів, і в ним виявився колишній депутат. Що вам, можливо, більше про це відомо? І загалом, яка ситуація з цими от коригувальниками? Вони отримують вигоду матеріальну, на яких вони умовах, тиск? Що можете про це сказати?
Ну, цей коригувальник, якого виявили, да, його там ціла група їх працювала саме наводчиками вогню. Це депутат однієї з районних рад міста Херсона. Він балотувався і був депутат від партії «Нам тут жити» Ігоря Колихаєва. І, ну, що їм рухає? Є різні, знаєте, є різні люди, що рухає цими людьми. Ну, вони кимось рухає там гонитва за грошима, кимось це переконані зрадники, є і такі. Хтось там потрапляє до ось цих рашистських сіток, можливо, по необережності, якось там їх залучають, тоді шантажують. Але, на превеликий жаль, дійсно, як ми бачимо, Служба безпеки України постійно викриває чи тих, хто працював з окупантами, особливо після деокупації є такі, які намагаються пересидіти, там, сховатися, думають, що їм все зійде з рук. Деякі сплячі агенти, тобто які були завербовані під час окупації і проявляються зараз, як наводять вогонь, чи здають координати, чи пересування нашої військової техніки, чи на розташування наших військових. На превеликий жаль, є такі випадки, але головне, що їх Служба безпеки України викриває і притягує до відповідальності.
Якщо говорити про лівий берег, яка ситуація, власне, біля Кринок, Гола Пристань, Олешки, тому що якщо читати пабліки окупантів, то в них величезні проблеми саме біля Кринок, тому що, ну і, звичайно ж, для наших оборонців там дуже непросто, тому що добирання до позицій і вихід з позиції – це дуже небезпечно, воно все прострілюється. Але сам факт, вони кажуть, що невелике групування військ оборони Збройних сил України тримає там ледь не 60 тисяч військ Теплінського.
Так, дійсно, позиції на лівому березі утримуються з кінця літа минулого року, і фактично вони виконують місію того, що тримають в напрузі окупантів. І, до речі, дуже величезна кількість техніки особового складу окупантів, намагання вибити ці позиції знищується якраз нашими збройними силами. Я вже це казав, це вдається завдяки тому, що географічно з правого берегу вдається контролювати всі намагання окупантів наблизитись до позиції на лівому березі, і саме під вогневим прикриттям вдається нищити окупантів. Тому це є болюча точка у окупантів. Це є не просто болючою точкою, а вже і знаєте, такою раковою пухлиною, як можна сказати, у окупантів, тому що вони вже навіть і звітували, що кринки зачищені, але ж нічого не можуть вдіяти. І навіть ось ці атаки, які там щоденно вони намагаються їх збільшувати для того, щоб все ж таки витіснити наші збройні сили з лівого берегу, закінчується абсолютно нічим. І, до речі, там вчора були світлини, що в казачих лагерях наші хлопці вивесили український прапор на водонапірній башті. Тобто ось ці всі ще й психологічний тиск, він, знаєте, доволі суттєво впливає на окупантів, на бойовий дух окупантів, на моральну складову окупантів, але ж підвищує моральний дух наших людей, які перебувають в окупації, тому що вони так само бачать ці світлини, і це піднімає настрій і все ж таки зберігає надію на деокупацію лівобережної частини Херсонщини.
Пане Сергій, дуже дякую вам за розмову. Дякую, що ви розповідаєте регулярно, що відбувається на Херсонщині. Як ви завжди кажете, і це беззаперечно, Херсонщина – це Україна, і питання часу, так, коли лівий берег знову буде в складі повноцінної України без окупантів. Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю вам, з нами був Сергій Хлань, депутат обласної Херсонської ради.